Доброго дня, малята! Хочу вам сьогодні запропонувати поспостерігати за пташкою. А за якою саме, ви дізнаєтесь, коли послухаєте віршик.
Горобець пташка співуча і завжди все хоче знати. По всіх гілочках стрибає і комашок там шукає. Малята, давайте з вами розглянемо горобчика. У горобчика невелика голівка та маленький дзьобик, маленькі круглі очки. Його тіло вкрите пір'ям сіренького кольору, а крильця та хвостик в горобчика руденькі. Горобчики жваві птахи, живуть дружньо з грайками, люблять цвірінькати та купатися. А ще горобчики не ходять, вони стрибають та літають. Горобці не бояться холоду і не відлітають у теплі краї. Харчуються вони насінням рослин та дрібними комахами. А тепер давайте уважно послухаємо, як горобчики розмовляють. Дуже приємно слухати, як горобчики цвірінькають. Дітки, коли ви будете з батьками гуляти, пропоную вам обов'язково поспостерігати за горобчиками, адже вони дуже цікаві птахи. А я вам, мої любі, кажу до нових зустрічей!